Самоті, ми саме ті, сміливі, відважні, відверті, безсправжні, на самоті. Всі бувають і слабкими, і сильними, але завжди справжніми, завжди вільними. І ми вже зрозуміли, що найкращими і непереможними, бо ми українці.
Для сильних, незламних і водночас тендітних та вразливих жінок у Вишгороді відкрилося місце сили. Безпечний простір для жінок та дівчат «Вільна». Це вже третій такий простір на Київщині. Засновники – Фонд народонаселення ООН в Україні, Український гуманітарний фонд та громадська організація «Інноваційні соціальні рішення».
Робимо ми це для того, щоб всьому світу показати, що наші українські дівчата найгарніші, найрозумніші і найвільніші серед всіх в світі. І попри всі ті обставини, які зараз є в світі, у наших жінок навіть в маленьких містечках була можливість збиратися, працювати над своїм розвитком, отримувати якісну психологічну підтримку і решта корисних заходів.
Над простором у Вишгороді працювали два місяці. До його створення чимало зусиль доклала радниця Ірпінського міського голови із соціальних питань Оксана Нечитайло.
Це громада, яка має значну кількість переселенців і, зважаючи на те, що нині Київська область, вона продовжує приймати переселенців, вона продовжує знаходитися під значним ризиком військових дій, створення таких просторів, які створюють соціальну, психологічну, гуманітарну підтримку для жінок громади, для переселенок громади, це чудова можливість заспокоїти і створити психологічне благополуччя у кожній і дівчині, і жінці, і матері, і доньці.
Окрім психологічної підтримки, простір «Вільна» пропонує чимало можливостей для розвитку і відновлення своєї енергії. Тут кожна жінка та дівчина, незалежно від віку, знайде для себе щось своє.
Це ми дуже всі чекали на це відкриття вільної, так як у нас дуже творчий колектив всіх жінок міста. Я думаю, буде користуватися попитом, <laughs> тому дуже вдячні всім організаторам за це відкриття.
Простір «Вільна» у Вишгороді шукайте за адресою вулиця Шолуденка, шість Г, офіс сто вісімдесят один. Графік роботи з середи по неділю з одинадцятої до двадцятої нуль нуль. Усі заняття абсолютно безкоштовні. А також нагадаємо, такий самий простір вже понад два місяці працює в Ірпені. Знаходиться у центрі міста на вулиці Дем'яна Попова, двадцять чотири. Графік роботи з середи по неділю з одинадцятої до двадцятої нуль нуль. За детальнішою інформацією звертайтеся за номером нуль п'ятдесят вісімсот двадцять шість десять нуль вісім.